Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Ватажок так званої ел ен ер Плотницький підтвердив сьогодні, що він разом із колегою, так би мовити, із так званої де ен ер Захарченком зустрічався з депутатом Верховної Ради Надією Савченко. Нібито йшлося про обмін полоненими. Водночас речник Путіна Пєсков стверджував, що питання обміну громадян України, засуджених у Росії, є на порядку денному, а на президентських виборах у невизнаній Придністровській Молдавській Республіці, Республіці переміг спікер парламенту пан Красносільський. Чинний так званий президент Шевчук програє за попередніми результатами голосування. Здавалося б, три непов'язаних напряму події, але насправді їх поєднує те, що за ними всіма стоїть Росія. І за контрольованими окупованою частиною Донбасу, і Придністров'ям, і за обміном полонених, якщо їм взагалі буде. Зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати, чи нав'яже Володимир Путін Україні своє вирішення конфлікту на Донбасі, чи буде тут, власне, своє Придністров'я. Будемо про це говорити з колишнім представником України на переговорах у Мінську Романом Безсмертним. Вітаю, пане Безсмертний, і політичним експертом донеччанином Кирилом Сазоновим.
Доброго дня.
Вітаю, пане Сазонов.
Добрый день.
Ну що, дочекаємо. От зараз о шістнадцятій була анонсована прес-конференція Юлії Тимошенко. Вона прокоментує цю зустріч, якщо вона відбулася, її підлеглої, так би мовити, по фракції Верховній Раді Надії Савченко з лідерами бойовиків. Сама Савченко поки не спростовує і не підтверджує факт цієї зустрічі, але Плотницький вже підтвердив, як я сказав. Що це може означати? От і зараз трошки приділимо цій темі увагу. Що може означати цей візит Савченко, якщо він відбувався, пане Безсмертний?
Ну, розпочалася чергова фаза е- реанімації Мінська. Я б назвав би це, цю операцію Мінськ-три. І коли вже було якби зрозуміло, і вже сьогодні зрозуміло, що ситуація і роль Мінська і Нормандської четвірки в процесі згасає, і їх ледь-ледь утримують на сьогоднішній день, то у цей процес включено нові фігури на шаховій дошці. Знаєте, як в шахах піш, пішак доходить до краю і стає королем.
Ферзем.
Да. От спроба зіграти в таку комбінацію, коли на ці вихідні в Мінську відбулася зустріч, і там була не тільки Савченко. Там були представники інших груп, соціальних, суспільних, політичних.
Це окремо від тих переговорів за участю О Б С Є, ви маєте на увазі. Адже Дарка Оліфер, представниця Леоніда Кучми, спростувала, що Надія Савченко була залучена до таких е, перемовин.
Так. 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 По суті, по суті, Мінському, мінському процесу створено конкурент А, Б продовження у вигляді от, е, зібрання, яке там відбулося. Що з цього буде? А, ну, можна прогнозувати декілька можливих варіантів, але одна із ролей у цьому процесі відведена пані Савченко. Очевидно, тому що фігура найбільш відома, Я би сказав, що в даному випадку її просто використовують в темну.
Росія використовує, на ваш погляд.
Так, очевидно. Зверніть увагу на заяву міністра закордонних справ Лаврова про те, що Кремль вже готовий всіх на всіх міняти і завтра. От.
Пєсков це заявив, я процитував.
Так, так. З одного боку. З іншого боку, закрита зустріч, яка в принципі не може бути закритою, бо там є фігури публічні, такі як Савченко. От, але чомусь вона закрита. І зверніть увагу, там ні слова не сказано про те, що там були і інші люди, з якими велися, велися розмови на цю тему. Тобто в умовах паузи, яка тривала от, від моменту підготовки і проведення виборів в Сполучених Штатах Америки, яка продовжується в зв'язку з виборами Франції в активній фазі і далі піде вибори в Німеччині, знайдена інша база для того, щоб нав'язати методологію виходу із конфлікту, виходу входу, я би сказав, в наступну фазу конфлікту, як це планує Кремль, з використанням сліпу і Надії Савченко, і багатьох гравців. Треба лише сказати, що ця гра приведе до чергового реанімації, активізації в процесі і Суркова, і Медведчука, і декількох фігур, які є свого роду агентами впливу, які знаходяться сьогодні в Києві, а окремі з них знаходяться і в системі органів влади.
Прізвище можете назвати?
А, ну, я не хочу популяризувати цих осіб, але і під час зустрічі в Мінську, і постійно під час діалогу з людьми, які періодично відвідують Кремль, ці прізвища називаються. Серед них є і ті, хто є депутатами Верховної Ради, тобто це не випадково. Ось тут плівки Онищенка, а отут зустріч у Мінську. А, і зверніть увагу, невелике затища по лінії розмежування. Тобто, так, ото постріляли, постріляли, потім хоп, приземлилися.
Хоча було загострення, от на Маріупольському особливо напрямку.
Так? Зверніть увагу, раніше зустрічі, як відбувалося, як тільки мінська група збирається, зразу активізація. У даному випадку так зіграли навпаки.
Угу. Угу.
Закінчилася розмова, активізація. Тобто ми бачимо якби спробу ввести в цей процес інші фігури. Ці речі легко читаються, і ним, цим речам можна і потрібно протидіяти. Ну, але наскільки це вже залежить від справи від того, які рішення будуть приймати.
Кирило, до вас запитання як донеччанина. От така честь була надана Надії Вікторівні Савченко і ім'я по батькові пан Плотницький, що от зустріч відбулася. От так от. Це неспроста, це ж той самий Плотницький, який в полоні її тримав. Так? Коли вона потрапила в полон чотирнадцятого року.
Ну да, ее <clears throat> захватили.
Захоплював. Батальйон «Заря», чи як у нього називався він?
Да.
Цей підрозділ бойовиків.
<clears throat> Ну, честь сомнительная.
Ну, звичайно.
Вот. Что мы можем сказать по Минскому процессу? Я совершенно согласен, сейчас вводят новые фигуры, в основном это инициатива Москвы, но Минский процесс объективно зашел в тупик.
И смена фигур ни на что принципиально не повлияет. В перспективе Донецк, Луганск, конечно, они будут украинскими. Это, об этом говорят в Москве, об этом говорят в Киеве, это объективная реальность. Но не сейчас, не быстро, возможно, через несколько лет. Почему? Потому что Москва и Киев принципиально расходятся в видении, как это будет. Москва хочет по своему сценарию вернуть срочно, с амнистией боевиков, с финансированием из госбюджета Украины, так называемой народной милиции. То есть полностью на своих условиях, сохранив, сохранив свой политический контроль. Украина на это категорически не согласна.
А те, що от ви кажете, пан Роман, у нашій студії, що міняється, так би мовити, формат Мінська саме завдяки діям Москви. Тобто Москва не отримає цього результату, виходить?
Нет, Москва никогда не получит этого результата. Почему? Потому что Киев на это не пойдет, потому что если мы дадим особый статус Донбассу на их условиях, такой же особый статус потребует, допустим, Одесса, потребует Закарпатье, и мы получим реальную Украину, это три области в центре страны.
Київ не піддається офіційний.
То есть это парад суверенитетов, социальный взрыв. Для Украины это самоубийственно. Поэтому Украина на это согласие не пойдет. Но формально мы будем продолжать эти переговоры бесконечно, как положено, демонстрируя свои мирные намерения, чтобы сохранять санкции. Москву это не устраивает. Донбасс каждый месяц влетает Москве в копеечку. И за счет санкций.
Приблизні цифри є? Приблизні.
Нет, очень сложно посчитать, потому что на военных идет одна сумма, на гуманитарку другая, и потери от санкций сумасшедшие. Пока они не ушли из Донбасса, санкции на них давят. У них, в принципе, было три инструмента для давления на Украину. Это наши пленные заложники, которых они хотят отдавать, это ежедневные обстрелы ночные и уголь, который они грозили нам перекрыть, и мы замерзнем. Значит, по углю мы перекрылись, сейчас работает новая цена, мы покупаем уголь везде, в том числе и там, он выгоден покупать, но мы можем от него отказаться, шантаж уже не работает.
Так.
По пленным они, если их отдадут, и тут перестанет работать, поэтому пленных они нам не отдадут так просто.
Тобто ці твердження Савченка, яка, повторюю, на цю хвилину не підтвердила, сам факт зустрічі з лідерами бойовиків, твердження надії, що, мовляв, для обміну полонених зробити треба все можливе, це в чомусь лицемірна річ.
Так Москва на этом и настаивает. Политические уступки Украины, и вы получите заложников назад. Это логика, это логика террориста.
Просто так не буде обміну.
Взял заложника и продал его обратно. Они готовы их нам продать. Не за деньги, не в обмен на своих. На своих пленных Россия плевала всегда. Они хотят политических уступок. Они хотят э, реализации своего сценария, возврата Донбасса по их сценариям. И это же обстрелы. Не будете соглашаться, мы будем продолжать стрелять. Несмотря на все мирные переговоры, несмотря на миссию ОБСЕ, это у них два рычага осталось. Все.
Пане Романе, ви ж теж брали участь в цих мінських переговорах. Взагалі, мета Москви остаточна. От я не дарма назвав ці так звані вибори в Придністров'ї. Справа не в тому, хто там переміг, це мало значення має в цьому проросійському анклаві, але це майбутнє може бути для Донбасу в уявленні Кремля. Отож зараз новообраний президент Молдови вже й не виключає так званого особливого статусу з боку Молдови для Придністров'я.
Треба розділяти мету Путіна, мету Кремля, мету Москви і мету Росії.
А вона відмінна?
А чим дальший час іде, тим більше все звужується до мети однієї людини.
Вони відмінні?
От, Путіну не дає спокою лаври Івана Грозного і Сталіна. Оця ідея прирощування території, якою він захворів, вона мучить сьогодні і Кремль, і Москву, і вже частину Росії. Тобто ми знаходимося в системі координат, при якій ми повинні розуміти, що протистояти може цьому Україна разом з Європою і світом. Це дуже серйозні речі. І очевидно, що оцей накат буде зростати. І буде лише маневр. Зверніть увагу, активізувалися воєнні дії в Сирії, в Україні перейшли до інформаційної атаки, до закритих ігр. А Прибалтика працює в режимі провокацій, там, з авіацією, з військовими навчаннями і так далі. Тобто, насправді, нічого не змінилося в зовнішній тактиці Путіна. Тобто ведеться гра, але особливість цієї гри є параноїдальні а, мрії про вплив цієї людини на ситуацію в світі, на ситуацію в Європі. І слабкість демократії полягає в тому, що знаходитись в етапі перехідному в виборах, от оцей момент пійманий. І тому йде шантаж через Україну, йде шантаж і Європи, і світу. Тому не треба м- пом'якшувати можливі плачевні наслідки від цього. Тому що нанісши удар по цьому плацдарму, який є Україна, і фактично ліквідувавши Білорусь як державу, а про це вже, пам'ятаєте, ми з вами весь час говорили, це, ця активна фаза наступає. Вплив на Балкани, на колишню шістнадцяту республіку Болгарію і так далі, буде колосальний в умовах відцентрових процесів в Європі. Ну ми просто, світ стане перед необхідністю Потсдама, Ялти, що хочете називайте. І тому а, гра Путіна ведеться по-великому. І ні, Дон, Донба, Крим, Донбас – це лише маленькі фрагменти.
Навіть не за Донбас, як можливе друге Придністров'я. Все ширше, на ваш погляд.
От те, що відбулося зараз в Сирії, от, е, оці всі операції військові з програшами і виграшами, це тільки доказ того, що порівнюйте сценарієм в Афганістані, де завгодно, в Кореї, в Африці, в будь-якій країні, те, що робив Радянський Союз.
То Путін перемагає чи зазнає поразки, зрештою, на ваш погляд?
Так. А це, знаєте, як от колись класик сказав, отримати поразку в битві не означає програти війну. В даному випадку оцей фрагмент, десь він переміг, десь він програв, але він грає, він нав'язує новий, нову парадигму а, світу, і він відчуває свою велич. Сьогодні про це говорять на виборах в Сполучених Штатах Америки. Ну ви подивіться, як оцінюють дуель Фійон-Ле Пен.
Тільки по відношенню до Росії. Причому ніхто не хоче заглянути в деталі. Просто товариш Кремля чи...
Причому різниця в ступені приязні.
Абсолютно правильно. Да. Товариш Кремля чи ворог Кремля.
Так, так, пане Романе, ключовий момент Сполучені Штати, їхня позиція, про це ми поговоримо, але Кирилові адресую запитання. Ну що ж тоді, Донбас така розмінна монета тоді? Адже, от як казав пан Роман, зараз глобальна така вже гра.
Нет, ни в коем случае. Донбасс не разменная монета, потому что, потому что, ну, геополитические игры Путина, скорее переходящие местами в его геополитические фантазии, это вопрос отдельный. Нас интересует отношение к Украине и что они видят здесь. Цель России была, есть и будет ликвидация украинской независимости. Россия не воспринимает Украину как независимую сильную страну. Это опасный сосед. Если он будет успешным, то это для русских живой пример того.
І Донбас, як Придністров'я, два Путіна не задовольнить, на ваш погляд.
Ни в коем случае. Ему нужна вся Украина. Либо мы должны жить либо хуже их, либо с ними. Все остальные варианты исключаются, и к этому они будут идти. А что касается отношения нового главы Приднестровья к статусу Донбасса, для нас это очень важный вопрос, он где-то на пятьдесят втором месте, сразу после миграции сусликов в Центральной Африке. Пусть хочет что угодно. Мы вообще можем, если отношения с Молдовой будут недружественные, им будет очень грустно.
Ні, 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 ні. Я мав на увазі президент Молдови, якого називають проросійським, казав, що Придністров'я отримає цей особливий статус.
А, ну тогда это, тогда это,
Придністров'я для Молдови.
это проблема Молдавии, опять-таки, это для нас немножко важнее, это пятидесятое место, сразу перед проблемой миграции сусликов.
Можливо. Ні, в тому сенсі Путін перемігши так у Молдові, можливо, може переможе і в Україні?
Ради бога, нет, ни в коем случае. Украина на это пойти не может. Просто почему мы даже не дождемся парада суверенитетов. Это будут протесты в Киеве такой силы, которые снесут и президента, и Верховную Раду. Это будет расценено как предательство. Это и будет предательство.
Пане Романе,
Сила українського суспільства настільки велика у цьому випадку, що ні президент, ні уряд, ні парламент не можуть маніпулювати так, як маніпулюють там так званий е, президент Придністров'я чи так званий президент Молдови. Це інша ситуація. Зрозуміло, що Європа спішила і робила пас Молдові. Там явно кредит давався. І це не Україна. Тому в даному випадку, скажімо так, я би не турбувався з цього приводу. Мене турбує інше. Те, що там на рівні українських депутатів є люди, які не розуміють от того, про що зараз іде розмова зараз у студію. Коли вони так легко пасують і їх пользують, от, ну, це слово, воно дуже добре підходить у цьому процесі. Причому дають їм в руки інструмент, який руйнує, не тільки дозволяє там критикувати якусь владу там і так далі, а руйнують і державу, і суспільство. От що, що мене турбує.
ви сказали, можливо, позиція Європи, згадали ту ж Францію, де відбудуться вибори, а в Сполучених Штатах відбулися, новообраний президент США вже нібито визначився з кандидатурою державного секретаря. ExxonMobil, лідер цієї компанії, людина, яка отримала з рук Путіна орден, уже сьогодні той же Пєсков, якого я згадував, прокоментував ті зустрічі цього кандидата на посаду держсекретаря з Путіним і так далі, і так далі. То що? Ключова держава світу США теж може пристати на позицію Путіна у вирішенні проблеми?
Ну, для мене очевидно, що Вашингтон вибудовує прес, який буде Путіна давити повільно, але впевнено.
Не відійде від цього. Заради боротьби з радикальним ісламським тероризмом, заради протидії Китаю, можливо.
А, знаєте, зверніть увагу на останнє рішення Конгресу, Сенату Сполучених Штатів Америки. Це занадто великий аргумент, щоб ним а, можна було маніпулювати, на нього не звертати уваги. А коли я дивлюся на цей іконостас тих, хто, кого запросив до співпраці президент Трамп, то я не завидую кремлівським воякам і фантастам, а ще більше я не завидую київським фантастам, тому що це, це дуже досвідчені люди, це люди, які звикли о, говорити реальними речами і говорити, і діяти. Тому діяти будуть повільно і впевнено. І в даному випадку а Путіна в ситуацію може врятувати тільки диво. Тобто, м, наскільки Вашингтон відпрацює і поставить межу, в який кут його загнати, так він і зробить. Я в цьому не сумніваюся, тому що очевидно, що військово-промисловий комплекс, вся система буде працювати таким чином, щоб не залишити шанси Путіну, я про це кажу, не Росії, а Путіну, власне, тому що там розмежовують всі речі, про які ми говоримо.
Не виключено, що Трамп стане другим Рейганом, так? За такою логікою.
А більше того, я думаю, що це буде набагато сильніша гра в союзі з Великобританією, і це вже якби очевидно. І в даному випадку є тільки, ну, клієнт, який буде заважати цьому процесу зробити це швидко, це Пекін.
Угу. Кирило, а ви як вважаєте? Не проміняє Дональд Трамп Україну на вирішення проблеми в Сирії, на боротьбу з так званим ІДІЛом, на можливе протистояння з Китаєм?
Пан Роман совершенно правильно заметил. Давайте смотреть не на слова, а на дела, на кадры, кого набивает, набирает Трамп. В пророссийских настроениях замечен единственный человек. Это кандидат в госсекретари. Все остальные это такие ястребы, которые будут душить Россию везде. Но это, это республиканцы.
До речі, кандидатка на посаду речника Трампа, Трампа, журналістка, вона е, всиновила двох дітей свого часу в Росії. Вона чудово знає, що означає так званий закон Діми Яковлєва.
И она знает, да, да, да. И эта ситуация, это, это жуткая ситуация, да.
Вона знає це, як кажуть росіяни, не понаслышке.
Но нам надо, конечно, смотреть, что происходит в Европе, что происходит в США. Но свою судьбу мы решаем сами. И тут тоже пан Роман совершенно прав. В парламенте есть депутаты, которые не понимают всей степени угрозы, вообще не вдаются в эту ситуацию. Есть откровенная пятая колонна, которая работает в интересах врага.
Це опозиційний блок чи не лише?
Оппозиционный блок я его называю откровенно пятой колонной, они работают в интересах России. Есть в других фракциях люди, которые просто не понимают действительно, что происходит.
Но есть и совершенно другие, которые прекрасно понимают, так называемая партия войны, как их кремлевские СМИ называют.
Хто саме? Ну, назвіть трошки прізвища. На ваш тест.
Кровавый пастор, воевавший в Чечне Яценюк, Парубий.
Угу.
То есть у нас хватает депутатов, комбаты бывшие. Они не пойдут ни на какие компромиссы, ни на какую сдачу украинских интересов. И за ними стоит народ Украины. Больше половины населения Украины никогда не позволит жертвовать даже частью независимости. А уж после Майдана и подавно. Так что все эти кремлевские аппетиты, они закончатся ничем.
І сподівання Путіна, що знов нібито Сурков приїде сюди до Києва, нібито про щось домовиться з Порошенком, це просто смішно, на ваш погляд.
У Порошенко нет той степени свободы. Если Порошенко попробует провести через Верховную Раду какой-то особый статус, сейчас и поправки в Конституцию, это закончится взрывом. Все. И Порошенко это прекрасно знает.
Порошенко, Порошенку можуть пробачити плівки, що завгодно.
Буквально два слова, да, так.
Корупцію, ну йому не пробачать суверенітет.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, панове. Просто час нашої розмови з нашими шановними гостями Кирилом Сазоновим і Романом Безсмертним вичерпався. Дякую вам за участь в цьому ефірі. Провів його Олександр Лащенко і дякую вам, друзі, за увагу.